Понад 40 вибухів пролунало в російському Туапсе цієї ночі. Десятки дронів атакували морський порт і Туапсинський НПЗ. Український генеральний штаб нещодавно підтвердив, що удари по стратегічних об'єктах у Краснодарському краї, а також у тимчасово окупованому Криму, завдали підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки. Докладніше дивіться далі в сюжеті.
Глуху ніч в російському Туапсе розбиває українська бавовна, по їхньому ж хлопки. Попри вже не першу атаку на Туапсе, росіяни зустрічають українські дрони наче вперше, із подивом і нецензурною лайкою.
Блин. Все, сюда долетел.
Туапсинці фільмують роботу місцевої ППО, а за кадром дивуються, чому ж сигнал тривоги включили лише після перших вибухів, та ще й, мовляв, збивають просто над містом.
Ебать над городом. Охуеть, ракета пошла над городом, блядь, убивают. Ебать, блядь, не сбили походу. Ракета пошла, над город сбивают.
Загалом місцеві жителі нарахували більше 40 вибухів у місті. У владі ж поспішили запевнити, що усі цілі були збиті. Це буцімто аж 83 безпілотника. А згодом оприлюднили кадри наслідків роботи тієї самої ППО.
Ничего не осталось. Не смешно, блин.
Саме ж Туапсе, що на узбережжі Чорного моря, відоме своєю нафтопереробною інфраструктурою. Морський порт і, як росіяни самі вихвалялися ще кілька років тому, унікальний нафтопереробний завод.
Туапсинский нефтеперерабатывающий завод – единственный из заводов Роснефти, находящийся на берегу Черного моря.
Відомо, що Туапсинський НПЗ може переробляти до 12 мільйонів тонн нафти на рік, а продукцію відправляє як на внутрішній ринок, так і на експорт. Про важливість для ворога інфраструктури Туапсе заявив і керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Там є нафтоналивний термінал, один із найбільших у Росії. Через порт транспортується нафта та нафтопродукти, що робить його важливим для енергетичної галузі РФ. Порт відіграє важливу роль у підтримці військової логістики. Він використовується для перевезення техніки, боєприпасів та пального для військових потреб, забезпечує матеріально-технічне постачання кораблів Чорноморського флоту РФ, зокрема тих, що задіяні у війні проти України.
І саме тому це щонайменше третя атака на НПЗ і порт у Туапсе від початку повномасштабного вторгнення. Торік цей НПЗ двічі був атакований дронами ГУР, через що завод мусив тимчасово припинити свою роботу. Цього разу, за даними російського видання «Астра», пошкоджень зазнали трубопровід та нафтопереробна установка. Їхні джерела також повідомляють про розлив нафти внаслідок атаки безпілотників. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Сьогодні 1990-й день війни. На Київщині внаслідок нічної ворожої атаки безпілотниками дві людини загинули і ще дві отримали травми. Тіло загиблої жінки знайшли під час ліквідації пожежі у двоповерховому будинку в Бучанському районі. Вогонь охопив 200 квадратних метрів. А в іншому населеному пункті цього ж району поранено дівчину 2005 року народження. Її госпіталізували з раною потиличної ділянки голови. Ще один мешканець травмував руку, йому допомогли на місці. Також російські безпілотники пошкодили житлову інфраструктуру, зачепили 5 приватних будинків, 2 гаражні приміщення, вибили шибки в 4 багатоповерхівках, знищили 3 і пошкодили 8 машин. Троє людей постраждали від атаки ворожих гераней цієї ночі і в Харкові. Після опівночі впродовж 20 хвилин одне за одним зафіксували 3 влучання у двох районах міста – Шевченківському та Київському. В останньому уламки одного з безпілотників спричинили пожежу на другому поверсі висотки. В оселі на момент вибуху, на щастя, нікого не було. Троє людей звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Врятували 5, серед них двоє літніх маломобільних жителів. Друге влучання в цьому ж районі було поряд із рестораном. Ця будівля і ті, що поруч, пошкоджені. І третє влучання в дорожнє покриття у Шевченківському районі. Ударом вибило вікна в житловому будинку, пошкоджений університет, оперний театр і контактна мережа тролейбусів.
Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках.
Загалом вночі Україну атакували 177 російських безпілотників, повідомляють повітряні сили. Ворог запускав ударні шахеди і БПЛА-імітатори різних типів з Орла, Брянська, Курська, Міллерова, Шаталова і Приморсько-Ахтарська. Завдяки авіації, зенітним ракетним військам, підрозділам РЕБ і мобільним вогневим групам вдалося збити 110 безпілотників, 66 локаційно втрачені. Втім, без наслідків не минулося. Окрім Київщини та Харківщини, постраждали також Кіровоградська та Сумська області. Минулої доби на Харківщині росіяни вбили одну людину і 5 поранили. Вчора вдень вони скерували FPV-дрон у цивільне авто, яке рухалося в селищі Білий Колодязь. Внаслідок вибуху легковик спалахнув. В салоні загинув 62-річний водій, його пасажир із численними пораненнями в лікарні. Ще двома FPV-дронами росіяни вдарили по селам Кутьківка і Петро-Іванівка. Це Куп'янщина. Поранень зазнали також чоловік і жінка, понівечені приватні садиби, травмовані дві жінки і в Золочеві. Росіяни скинули на селище 2 каби, пошкоджені майже півсотня приватних і багатоквартирних будинків, господарчі забудови, автомобілі, електростанція. Постраждалих із численними порізами тіла ушпиталили.
Літній чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Степногірськ на Запоріжжі. Загалом впродовж минулої доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по 12 населених пунктах області. Скидали керовані авіабомби, запустили майже 300 дронів і обстрілювали з реактивної артилерії. До військової адміністрації надійшло 29 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків і машин. Черговий російський нафтопереробний завод потрапив під масовану атаку невідомих безпілотників цієї ночі. Цього разу вибухи лунали у Туапсе, це на узбережжі Чорного моря. Пошкоджень зазнали трубопровід і нафтопереробна установка, пише російське видання «Астра». Його джерела також повідомляють про розлив нафти внаслідок атаки дронів. Про вибухи та роботу ППО містяни почали активно писати біля другої години ночі. Як стверджують самі жителі, тривогу в регіоні оголосили вже після вибухів. Майже одночасно з цим гучно було і в інших місцях Краснодарського краю.
Блять. Все пизда. Сюда долетел. Ебать над городом. Охуеть, ракета пошла над городом, блядь, убивают. Ебать, ебать. Блять, не сбили, походу. Ракета пошла над городом.
Місцеві також повідомили про атаку на морський порт, що за кілька кілометрів від НПЗ. Згодом у мережі з'явилися кадри наслідків роботи тамтешньої ППО. В оселях повибивало вікна, пошкоджень зазнали два приватні будинки. Через падіння уламків, заявили у місцевій владі. За словами останніх, над Краснодарським краєм цієї ночі начебто було збито 83 безпілотники. Нагадаю, це вже не перша атака на Туапсе і нафтову інфраструктуру міста. Торік цей НПЗ двічі був атакований дронами ГУР, через що завод мусив тимчасово припинити свою роботу. Відомо, що Туапсинський НПЗ може переробляти до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Військова допомога Україні буде надходити впродовж певного часу, доки не буде підписано угоду з Росією, заявив у Білому домі журналістам Дональд Трамп. Також він сказав, що Європа в майбутньому має значною мірою бути відповідальною за надання Україні оборонної підтримки, включно з ППО. Коментував американський президент і можливе розгортання європейської місії для підтримки миру.
New taxes taking place all over Europe.
Мовляв, це має бути прийнятний для усіх варіант.
Taxing us, and they're doing other things. They're selling all of our companies. It's rare earths and other things.
Також Дональд Трамп підтвердив, що Україна і Сполучені Штати погодили проект угоди про корисні копалини і анонсував візит українського президента Зеленського до Білого дому вже цієї п'ятниці.
And look, Facebook's being sued, and many others are being sued. On Friday to meet with you, and just the mineral deal. I hear that he's coming on Friday. Certainly, it's okay with me if he'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Я чув, що він прийде в п'ятницю. Звісно, мені це підходить, якщо він хоче підписати угоду разом зі мною. І я розумію, що це велика угода, дуже велика угода.
And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because
І я думаю, американський народ буде дуже щасливий.
Я нагадаю, напередодні низка ЗМІ повідомила, що керівництво України погодило з адміністрацією президента США умови угоди про надра. За даними Financial Times, Вашингтон відмовився від вимоги отримати 100% контролю над спільним з Україною фондом. Документ передбачає створення інвестиційного фонду, до якого Україна вноситиме 50% доходів від продажу мінеральних ресурсів, включно з нафтою і газом. І ці кошти реінвестуватимуться в українську економіку. При цьому до фонду не будуть вкладати гроші від ресурсів, які вже наповнюють держбюджет, тобто він не торкнеться діяльності «Нафтогазу» та «Укрнафту». Домовленості вже схвалили міністри юстиції, економіки та закордонних справ як Сполучених Штатів, так і України. А за даними агентства Reuters, саме Білий дім запропонував візит українському президенту. Приблизно третина ветеранів не можуть знайти роботу, попри те, що ринок праці катастрофічно бракує кадрів. Причини різні. Із плюсів більшість компаній позбуваються переконання, що ті, хто пережив пекло війни, не зможуть виконувати ті чи інші завдання у цивільному житті. Але за 3 роки повномасштабного вторгнення у роботодавців досі залишається відкритим питання, чи готові вони наймати в команду учасників бойових дій. Найбільше про це заявляє малий і середній бізнес. Майже половина компаній у цій категорії стверджують, що поки навіть не дивляться у бік працевлаштування ветеранів, зокрема тих, які отримали інвалідність. Як і чи взагалі змінився ринок праці за 3 роки Великої війни в наступному репортажі.
Його робоча зміна у лікарні починається о 8 ранку. Микола – масажист-реабілітолог та медбрат травматологічного відділення.
Не дві палички, по очереді. По очереді ставимо палички. Оцю ногу, оцю паличку, да.
Нині він ставить на ноги інших, а ще рік тому і сам вчився ходити на своїй новій залізній нозі. До війська пішов добровольцем на початку Великої війни. Був бойовим медиком. Під час евакуації пораненого побратима поблизу Кліщіївки отримав поранення. Ліву кінцівку довелося ампутувати.
Коли вже почав проходити реабілітацію сам до протезування, то вже почав цікавитися повноцінною реабілітацією, не просто масажами класичними, а повністю реабілітацією, фізіотерапією.
Микола має медичну освіту й у цивільному житті працював масажистом, тому після протезування знав, що повернеться до улюбленої справи. Нині ветеран працює не лише з цивільними, а й з військовими після поранень. За день може прийняти до 15 пацієнтів.
Насамперед ми спілкувалися, звісно, з ним. І він вибрав, як він хоче працювати, скільки він може там приймати пацієнтів, і повністю під нього ми підлаштовуємося.
Якщо в мене там щось не виходить, бо бувають такі дні, що одягаєш протез, а він не твій, ти просто не можеш ходити. То працював, хлопці приїжджали, працював на милицях. Одні нозі, але менше пацієнту просто бралося і все.
Сам Микола каже, робота для нього не лише спосіб адаптації до цивільного життя, а й неабияка психологічна підтримка. За інформацією Державної служби зайнятості, за минулий рік працевлаштуватися змогли лише дещо більше як 3 тисячі учасників бойових дій, а із запитом зверталися понад 15 тисяч ветеранів. Що ж до пропозиції, то на єдиному порталі вакансій є виокремлена категорія, де бізнес заявляє – готові взяти на роботу ветерана чи ветеранку. Нині таких позицій майже 800, зарплатня різна – від 8 до трохи більше 50 тисяч гривень.
В основному це робітничі професії, але з досить гідними умовами праці, заробітною платою. Це і сфера IT, власне кажучи, це і медицина, це і цивільний захист, це і освіта, це і психологія. І з цих 800 вакансій, ну давайте так обмежу, заокруглю цю цифру, десь половина пропонується саме навіть для готовності роботодавців бізнесу брати ветеранів-ветеранок з інвалідністю внаслідок війни.
Минулого ж року на порталі таких пропозицій було на 30% менше. За 3 роки повномасштабного вторгнення ситуація на ринку праці змінилася і впливає на це колосальний брак кадрів. Водночас збільшується кількість учасників бойових дій, які повертаються та стають потенційними шукачами роботи. Нині в Україні налічують більше як мільйон ветеранів.
Сьогодні ринок праці не може собі дозволити бути неінклюзивним, не гнучким. Йдуть на те, що підвищують заробітну плату, а вони йдуть на те, що змінюють режим роботи, йдуть на те, що навіть запропонують певний соціальний пакет, пов'язаний або з орендою житла, якщо це ветеран-ветеранка, ще й внутрішньо переміщена особа.
За останній рік вдвічі зросла кількість компаній, які впроваджують спеціальні програми з адаптації і реінтеграції ветеранів. Так, у столиці днями відбулася перша робоча зустріч компаній-підписанток принципів бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Це коло лідерів українського бізнесу, до якого входять понад 3 десятки компаній. Загалом вони вже оформили на роботу більше як 25 тисяч воїнів.
Ідея, яку ми пробуємо сповідувати всередині, що кожне нове робоче місце для ветерана чи для ветеранки – це не тільки для них, може не скільки для них, а скільки для всіх нас. То воно розвиває компанію, воно розвиває працівників, це все дуже правильно.
Також бізнес активно працює над створенням інклюзивного та безбар'єрного середовища, адже до цього теж спонукають суворі реалії. Загалом від початку повномасштабного вторгнення кількість осіб, які отримали статус людини з інвалідністю, збільшилася на тисячі. Нині це понад 3 мільйони осіб.
У нас понад 230 компаній безпосередньо взаємодіють. Так, це здебільшого великий бізнес. Вони розуміють, вони бачать себе в штаті, вони бачать, скільки людей мобілізувалися, вони бачать потенційно тих, хто може долучитися до війська. Вони розуміють, що це, ну, от вже сьогодні про них, їм легко З точки зору цих цифр адвокатувати перед вищим керівництвом про нагальність цих програм, про фінансування додаткове.
Спеціальне опитування на тему впровадження безбар'єрності та інклюзивності саме в малому та середньому бізнесі провели аналітики української онлайн-платформи оголошень. Адже ця категорія складає основу ринку праці, забезпечує понад 80% зайнятості. Анкетування пройшли понад 1500 різних компаній.
24% вже впроваджують практики інклюзивності серед опитаних, 25% планують впроваджувати, це із загального скопу, якщо брати, і не впроваджують і не планують 50%. Серед маленьких, взагалі маленьких ФОПів, от найбільша проблема там. Вони все ще кажуть, що вони не планують дивитися в цю сторону, їх питання це не цікавить. Вони не бачать економічної ефективності таких інвестицій.
Олександр – ветеран і співзасновник виробництва медичного одягу. Бізнес вони з дружиною починали ще до Великої війни у Харкові. З початком повномасштабного вторгнення родина евакуювалася у Бровари і почали все з нуля. Для розвитку бізнесу сім'я отримала 50 тисяч гривень грантової допомоги від держави. А кілька місяців тому їхня невеличка команда поповнилася ще одним ветераном.
Ми купили монітор, стол, системний блок, щоб він мог працювати як менеджер, виконувати свої завдання. Він же так само класно мислить, класно говорить, він професіонал свого діла.
Важке поранення Сергій отримав на Донеччині. У ветерана протез правої ноги, немає частково лівої стопи та пальців на руці. У цивільному житті Сергій був менеджером, тому нині робота в компанії для нього не в новинку.
Важливо бути корисним і для суспільства, і для своєї родини. Тому, ну, якщо я по собі буду судити, якщо для мене, ну, це в першу чергу я повинен чимось займатися, до чогось іти, тоді це дає якусь, ну, надію на життя, повноцінне життя.
А гроші, які роботодавець витратив на купівлю необхідної техніки та меблів для комфортної роботи Сергія, він отримав назад у межах державної програми компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
Відшкодування надається за придбання спеціалізованих меблів. Максимальна сума компенсації, яку може отримати роботодавець за облаштування для першої групи до 120 тисяч гривень, для осіб з інвалідністю другої групи до 80 тисяч гривень. Станом на сьогодні держава виплатила компенсацію вже для майже 2 тисяч роботодавців на загальну суму 142 мільйони гривень.
За 3 роки українці, держава і бізнес отримали унікальний досвід адаптації до життя за жорстких реалій війни. Першу перевірку на готовність допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя ми з вами пройдемо під час першої демобілізації. І варто пам'ятати, що вже за попередніми підрахунками після перемоги в країні з'явиться приблизно 6 мільйонів ветеранів, а це майже 16% від всього населення. Олена Ровенчук, Володимир Коваленко та Назар Зоценко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
По досвіду медиків екстреної служби в Черкасах курсанти-чотирикурсники Національного університету цивільного захисту шліфують свої знання з домедичної допомоги разом із парамедиками-практиками. Чому ця співпраця важлива і для майбутніх рятувальників, і для самих лікарів, розкаже Ірина Цимбал.
Вокзал. Біля першого вагону потяга чоловік втратив свідомість, не дихає. Типова ситуація, в якій людина, яка стала її свідком, має не розгубитися і правильно надати домедичну допомогу.
Проводьте компресію. Не бийте, а компресію нажаття.
Курсантам Національного університету нині викладають практикуючі медики. Всі випадки із життя.
От приїхали завал, там людина, їй потрібно надати першу медичну допомогу, щоб не втрачати час, щоб вона потім змогла вижити. Це треба знати, вміти не тільки рятувальникам, це треба знати усім людям.
Зупинити кров, запустити серце, правильно діяти, якщо в людини закритий чи відкритий перелом. Усі ці знання знадобляться потім у роботі, кажуть курсанти і наполегливо відточують навички.
Ми стикаємося з різними випадками, які бувають на пожежах під час руйнування будівель. Тобто, що швидка екстрена медична допомога, вона не завжди може приїхати першою. І тому для рятувальників необхідно для того, щоб врятувати життя, щоб людина мала шанси.
У цих навчаннях переважає практика. Медики моделюють для курсантів різні ситуації з власного досвіду. Зараз завдання курсантів – правильно провести екстрену евакуацію потерпілого з автівки, адже авто може загорітися і діяти треба обережно і швидко.
Заводимо, беремо, до себе прижимаємо, нахиляємося донизу і витягуємо. Витягуємо на безпечну відстань і після чого кладемо. І починаємо проводити огляд.
Фельдшер медицини невідкладних станів Євген Мерюхеня за інструктора. Медик щойно з нічної зміни, але з власного досвіду знає, наскільки важлива практика. Євген має досвід роботи на деокупованій Херсонщині. Тепер ділиться тим, що знає і вміє, з курсантами.
Неоднократно доводилося витягувати потерпілих з транспортних засобів різними методами. В залежності від обставин. Інколи ми екстрено витягуємо пацієнта з транспортного засобу, інколи ми ще використовуємо такі методи, як щит. Це з практики ми такими методами користуємося.
Такий тренінг для курсантів запровадили вперше. Інтенсив триває 3 дні. Медики цього навчально-тренувального відділу Черкаської екстренки постійно удосконалюють свої знання і навички на міжнародному та всеукраїнському рівнях, мають багатий практичний досвід, діляться ним, щоб було врятовано якомога більше життів.
Чому вони важливі? Тому що як працівники поліції, так і рятувальники перві прибувають на місце події, і інколи ці хвилини, секунди дуже важливі для врятування життя.
Подібні курси проходять і професійні рятувальники, і поліція, адже в умовах війни шанси, що твоя допомога згодиться, зростають в рази. Медики сподіваються, що в подальшому рятувальники далі ділитимуться цими знаннями з іншими. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.